Якою метою я приїхав в Чернівці і на Буковину. Це перше архіпастирський візит, який я звершую кожного року по всій Україні. І, і в цьому році я вже відвідав біля двадцяти єпархій Київського патріархату. Тому е, нічого випадкового в моєму візиті е, в Чернівці немає. Я в цьому році вже другий раз в Кіцманську єпархію, а тепер Чернівецьку Буковинську. Я готовий відповісти тепер на
Шановні представники засобів масової інформації, прошу піднімати руку, хто має бажання задати запитання Святішому Патріарху. Будь ласка, представтеся.
Sezar Zaraysky, інформаційне агентство «Уніан», портал Букінфо. Ваша святість, скажіть, будь ласка, чи ви даєте якісь настанови своїм віруючим чи священникам, як визначатися на цих парламентських виборах, які будуть восени? Чи робите ви якісь настанови і, зокрема, як лежить ваше серце на цих виборах? Чи все-таки ви нейтральні, чи все-таки віддавати голос за якісь певні політичні сили? Дякую.
принципи, якими керуються не тільки Українська православна церква Київського патріархату, а й Московського, і Греко-католицька церква, і інші церкви, це не втручання у політику держави. А оскільки вибори – це політична акція, тому наша церква не займається агітацією за будь-яку партію. Але для церкви не байдуже, якою дорогою піде Україна. Тому ми даємо загальні настанови, за яких кандидатів треба голосувати. Не за яку партію, а за яких кандидатів будь-яких партій повинні голосувати віруючі Київського патріархату. Які ж настанови? Перше, це ми закликаємо голосувати за ті партії і за тих кандидатів, які захищають українську мову.
Якщо той чи інший кандидат не захищає українську мову, то це значить, що він не хоче захищати українську державу. А в тих кандидатів, для яких байдуже як незалежною державою, чи буде складовою якоїсь імперії, за таких кандидатів ми просимо не голосувати.
Будь ласка, наступне запитання.
Молодий Буковинці. От е, мільйони вірян стоять за плечима Київського патріархату, і це не таємниця. Всіх цікавить одне питання, чи буде створюватись єдина помісна українська церква? Коли це трапиться? Можливо, були якісь перемовини і які камені спотикання для нашої групи?
Я зрозумів, що ви запитуєте, чи буде в Україні єдина помісна православна церква. Безумовно, буде в Україні єдина помісна православна церква. Що Україна буде незалежною державою. Це є основа буття будь-якої помісної церкви, не тільки української, а й грецької, болгарської, румунської, сербської, російської, грузинської, будь-яких помісних церков. Це реальне існування незалежної держави. А оскільки наша Україна стала незалежною державою, то в цій державі обов'язково повинна бути, тобто помісна або автокефальна церква. Чому її нема, то не тому, що український народ не хоче мати незалежну українську церкву, не тому, а тому, що Москва всіляко намагається не допустити існування в Україні незалежної, тобто помісної церкви. Якби вона не перешкоджала, то ми б уже давно мали цю єдину помісну українську православну церкву. А не маємо, тому що дуже сильна перешкода іде. І почалась вона зі скликання так званого Харківського собору. Там розділили українську церкву на дві частини – на Київську і на Московську. І тому вже ось двадцять років ми боремось за те, щоб створити в Україні одну православну церкву. Досягнемо ми цього чи не досягнемо? Я переконаний стопроцентово, що ми досягнемо цієї мети. Чому я впевнений, що ми досягнемо? Є багато причин. І перша причина, що Київський патріархат не зменшується, а збільшується. Київський патріархат є найбільшою в Україні церквою. Найбільшою. У нас, нас підтримує чотирнадцять з половиною мільйонів. чотирнадцять з половиною. Московський. Але в Москві кажуть, що не чотирнадцять з половиною, а вже більше п'ятнадцяти. Тобто Москва вважають, що Київський патріархат зростає, і він на сьогодні найбільший, то це є запорука до єдиної в Україні помісної православної церкви. Це перше. Друге, це існування української держави. Якби української держави не було, то не було б і помісної української церкви. І тому Москва намагається Україну як державу приєднати до Росії і створити нову імперію. І ви це добре бачите. Ось бачите втручання Росії і у вибори, не тільки у вибори в Верховну Раду, і вибори в президента, і будь-які. Втручання їх дуже велике. Але результати їх втручання які? Ось нинішнього нашого президента. Думали, що він уже такий буде прихильником Росії, що Росія буде тут панувати.
А Віктор Федорович не такий. Став президентом і не хоче бути російським губернатором, а хоче бути українським президентом. І тому ми підтримуємо таких президентів, які відстоюють інтереси українського народу, інтереси української держави. Це друга така причина, чому в Україні буде єдина помісна православна церква. Третя причина. Якщо Київський патріархат на сьогодні єдиний, то Московський патріархат в Україні вже всередині розділився. І як, на що він розділився, на які частини? Одна частина менша виступає за приєднання української церкви до е, Москви, до Московського патріарха, тобто відмовиться від самостійності і незалежності в управлінні, яку має на сьогодні У П Ц Московського патріархату. Друга частина, більша частина, виступає, по-перше, за збереження самостійності і незалежності від Москви. А є такі, які прямо говорять, що вони хочуть мати в Україні автокефальну церкву. Тобто, якщо Московський патріархат в Україні вже розділився, причому по, по принципу або до Києва, або до Москви, то це значить, що прийде час, що ця більша частина з нами з'єднається. Що нам треба робити? Нам треба в цей, цей період зберігати добрі стосунки, не ворогувати, не ворогувати з віруючими, з єпископами, з духовенством Московського патріархату. Не ворогувати чому? Ми сильні. Ми і так переможемо. А сильний